Привіт-привіт! Ти на каналі Мене бісить, і тут я підіймаю гострі теми, які збурюють в мені просто купу емоцій. І я одразу попрошу тебе підписатись, щоб допомогти мені розвивати цей канал. Сьогоднішня тема – це пошук себе. Я тобі навіть передати не можу, як же сильно мене бісить те, що ти безкінечно шукаєш себе і все ніяк не можеш знайти. Давай вгадаю, якщо ти дивишся це відео, то очевидно ти задаєш собі такі питання. Яку професію мені обрати? Чим мені зайнятися в житті? У чому моє призначення? Давай спробуємо розібратись у цьому. Чому ти себе шукаєш? І як тобі себе знайти? Я одразу попрошу тебе розглядати ось цю тему пошуку себе як твого ворога. Подумай на секунду, кому ж це вигідно, щоб ти відчував або відчувала ось таку розгубленість. На цій твоїй розгубленості побудовані цілі індустрії, всеможливі тренінги з особистісного зростання, різноманітний кар'єрний коучинг, психологи, які тобі готові допомогти знайти себе, тонни різних інфопродуктів, книги, які розповідають, як жити, про ось цей успішний успіх, як його досягнути. Різноманітні професійні курси, які тобі обіцяють, переходь на наш курс, здобудь таку-то професію, і твоє життя різко зміниться. Але що, якщо ти себе не втрачав або не втрачала? Ти не загубився і не загубилась, щоб себе шукати. А ти вже є окей, ти вже є достатнім, ти вже є достатньою саме в цей момент. Тому що ти унікальна, чи ти унікальний, в тебе є певний досвід, в тебе є твоя індивідуальність, в тебе є твій неповторний погляд на життя, в тебе є ставлення до тих чи інших явищ, до тих чи інших подій, в тебе є певні зацікавлення, в тебе є хобі. Ти вже окей. А люди, які, умовно кажучи, не окей, ну, як на мене, то всі окей, так? Але люди, які ведуть якийсь деструктивний спосіб життя, вони не так часто задають собі це питання, як же мені знайти себе? Вони просто живуть на якомусь своєму рівні. Подумай над тим, що минуле вже пройшло, його вже немає, ти його не зміниш, а майбутнє, воно примарне, воно ще не настало. І те, що зараз відбувається в Україні, я думаю, що ти дуже гостро це відчуваєш, те, що майбутнє, воно таке, сьогодні ти живий, а завтра, може, й ні. І ось є ти саме зараз. Саме зараз такий, який ти є, чи така, яка ти є. І ти точно знаєш свої сильні сторони, свої слабкі сторони, свої проблеми. І, можливо, тобі не потрібно шукати себе десь назовні, тому що, крім тебе, тебе ніхто не знає. Тому що ніхто не ти.
І жоден гороскоп, жоден таролог, жоден психолог, жоден коуч не знає тебе краще за тебе. І, можливо, все, що тобі потрібно, це чесно поговорити з собою. Адже якщо ти шукаєш зовнішні рішення, і навіть якщо якесь із цих рішень здається тобі вдалим, ніхто не гарантує тобі успіх, ніхто не знає, як тобі краще. Навіть якщо тобі хтось скаже, що твоя доля – це, не знаю, бути юристом чи бути лікарем, просто як вилами по воді, це абсолютно ситуативно. Тобі може бути добре працювати юристом в цій компанії, а в іншій твоє життя може перетворитись на пекло. Ніхто не може тобі гарантувати, що іди ось цим шляхом, і там тебе зустріне твоє щастя. Досить вірити в казки, досить вірити в те, що хтось знає тебе краще, аніж ти. Я теж не знаю, як тобі краще, тому що я тебе не знаю, тому що я не ти, я не живу твоє життя. Але якщо ти вже тут, тоді дозволь мені поділитись з тобою якимись своїми маленькими рецептами. Перш за все, визнач те, що ти маєш. Ти можеш це прямо зараз записати на листочку. Що ти маєш? Можливо, це час, можливо, це ресурс, це, наприклад, енергія, це мотивація, можливо, це фінансовий ресурс, який ти готовий чи готова вкласти в якусь свою нову діяльність. Напиши це, що в тебе є на цей момент, від чого ти можеш відштовхнутись. Наприклад, в тебе є освіта, в тебе є робота, в тебе є власне житло, чи в тебе є гарні стосунки з батьками, чи з коханою людиною, в тебе є хобі, можливо, в тебе є якісь спеціальні навички. Запиши це все. Подякуй собі за це. Подякуй за те, що ти маєш. Подякуй світові, чи якщо ти звертаєшся до Бога, подякуй Богові. Подякуй всім, хто старався, і в першу чергу собі за те, що ти маєш. Тому що багато людей, мільйони та навіть мільярди людей цього не мають. А тепер окремим списком напиши, будь ласка, все те, що тягне з тебе енергію. Це може бути стресова робота, це можуть бути токсичні люди в твоєму житті, це можуть бути якісь борги, це можуть бути проблеми зі здоров'ям, проблеми в стосунках. І тоді проаналізуй, подумай, що ти можеш зробити найближчим часом, щоб покращити свій стан. Що ти можеш зробити просто зараз? Будь ласка, почни з малесеньких кроків, які покращать твоє становище. Закрий борги, придумай, як ти будеш взаємодіяти або не взаємодіяти з токсичними людьми. Що ти будеш робити з роботою, яка просто суцільне пекло, яка тебе страшенно вимотує? Що ти будеш робити зі своїм здоров'ям? Як ти будеш його покращувати? Є дуже прості, малесенькі кроки, які ти можеш зробити найближчі півгодини. Якщо в тебе є звичка заїдати стрес, ти знаєш, що це твій грішок, тоді іди прямо зараз і купи собі корисні снеки. Подбай про те, щоб в тебе в холодильнику були корисні продукти, щоб ти не заїдав чи не заїдала якимись булками, якимось печивом. Купуй собі якісь суперфуди, тому що це твоє тіло.
Тому що ти живеш у цьому тілі. Мене просто бісять і дивують люди, які готові максимально робити щось для своєї машини, для свого велосипеда, для своєї собачки або свого котика, але в той же час вони харчуються практично сміттям. Саме з такого дріб'язку починається любов до себе. За що ти себе не любиш? Я думаю, що процес пошуку себе – це справа невдячна, що не потрібно шукати себе. І ось чому. Уяви, що ти себе знайшов чи знайшла. І ось ти відчуваєш оце щастя, наповненість, мотивацію, енергію. А потім ринком гойдне, а потім війна, а потім обстріли. І що? Стан економіки може змінитись буквально за дні. Ми живемо в такій країні, ми живемо в таких обставинах, ми живемо в такі часи. Тут, на жаль, неможливо сказати, ось я знайшов себе на найближчі 5 років, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Твої очікування, наприклад, від нової професії можуть не виправдатись. Світ занадто динамічний, все дуже швидко змінюється. Окрім того, ти теж у динаміці. Згадай, що ті професії, які були актуальні 5 років тому, зараз вже нікому не потрібні. Якщо ти знайшов чи знайшла якусь справу, яка тобі дуже подобається саме зараз, от ти щось робиш і кайфуєш, не факт, що через місяць, через два, через півроку тобі так само це подобатиметься. Ти не можеш постійно їсти тільки полуницю, тому що вона тобі набридне. Якщо тобі щось подобається як хобі, абсолютно не факт, що тобі сподобається робити це зранку до ночі як роботу. Ти запитаєш, а яке ж рішення? Що можна з цим зробити? І моя відповідь – це не припиняти вчитись, це не припиняти цікавитись новим, бути відкритим до нового, виховувати в собі адаптивність, виховувати гнучкість і бути морально готовим чи готовою, що все змінюється. Не розраховуй тільки на одну професію, не розраховуй тільки на одну роботу. Виховуй в собі любов і повагу до себе. Відчуй свою цінність. Ще одне, будь ласка, не здавайся. Якщо ти пробуєш щось нове, не здавайся, тому що з першого разу не вийде. Знаєш, мене дуже багато чого бісить, і мені дуже багато є чого розповісти тобі. Але на сьогодні я зупинюсь. Будь ласка, пиши в коментарях, чому ти шукаєш себе. І найголовніше, чи вийшло в тебе знайти себе? Не забувай підписуватись на канал і підтримувати мене вподобайкою і коментарем. До нових відео, па-па!